Місто продовжує жити в умовах війни. В останні неділі ворог знищує критичну інфраструктуру України. По заяві Укренерго на сьогоднішній день більше половини теплогенеруючих станцій знищено в Україні. І тому це накладує відповідні складнощі у нас. Там, де стосується теплових котелень, там буде вирішуватись сьогодні, завтра, післязавтра питання часу їх запуску. Є домовленість і по газу, є домовленість і персонал, і таке інше. Але зупиняє те, що кожен день практично ворог знищує то одну, то дву теплові якісь станції, енергетичні об'єкти і таке інше. Ми будемо рішення приймати, порадившись з обласною військовою адміністрацією. І таке рішення на цій неділі буде прийнято.